У листопаді в Покровську дуже ефектно висаджувався спецпідрозділ ГУР з гелікоптерів, серед іншого.
Да. Так і було.
Чому ви ухвалили рішення про проведення такої операції?
Я ухвалив рішення на проведення тієї операції, виходячи з реалій, які відбувалися. А реалії були не дуже сприятливі, м'яко кажучи.
До речі, просто цікавий такий момент, наскільки виправдано тоді в тій ситуації було використання гелікоптерів? Ми постійно говоримо про дрони,
Абсолютно виправдано. Ми за, не мовно кажучи, а одномоментно різко наростили свою присутність в одній точці, в конкретно взятій точці.
але ж цей ризик високий.
Така війна – це, в принципі, ризик. Ви так не думаєте?
Чи можна сказати, що м- ваші підрозділи опинилися в Покровську тому, що інші підрозділи, які там працювали, не справлялися зі своєю задачею?
Дивіться, я ніколи не буду, як то кажуть, коментувати дії інших. Я так роблю всі ці роки і не збираюсь щось змінювати. Я можу констатувати, що на той момент ситуація була критична. І іншого варіанту, як мінімум, я і люди, які зі мною працюють, не бачили.